Ще один крок вперед для великої команди, адже вже багато років компанія «Астра» – це новітні досягнення та сервіс.
Основна наша мета – це створення умов для того, щоб наша команда могла дійсно надавати якісний професійний сервіс, якісну професійну підтримку аграріям Чернігівщини. Для нас важливо бути не лише постачальником техніки, а й комплексно її обслуговувати. Сьогодні я хочу висловити особливу подяку вам, нашим клієнтам. Ваша довіра і невпинний розвиток також стимулюють нас, надихають нас ставати кращими і робити більше.
Я ніколи не буду переставати казати те, що ми не продаємо, а постачаємо, постачаємо можливості. Те, що ми відкриваємо філії, це також при підтримку. Про нашу підтримку вас, як виробників, про те, щоб ви змогли досягати скоріше, легше, більше своїх цілей, своїх задач виконувати і розвиватися.
Є в нас розуміння таке, що техніка наша, да, яка в нас є, яку ми вам пропонуємо, вона має працювати безвідмовно. Запасні частини мають бути в наявності, а сервіс наш завжди має бути поруч і прийти на допомогу, коли це потрібно. То ми зібралися сьогодні те, щоб ці всі речі і проговорити, і підтвердити. У нас із вами дуже багато планів і ще більше перемог. Над цим і будемо працювати.
Дуже символічно те, що ця подія урочиста знаходиться не в офісі, там не в складі, а в сервісному центрі, в майстерні, да? Де в майбутньому тут буде все-таки звучати мова ключів, мова двигунів, мова трансмісій. І за цією всією мовою покривається надійність і впевненість вас, аграріїв, в тому, що ми можемо бути для вас надійними партнерами, ви можете досягати своїх результатів, своїх показників.
Це власна філія компанії «Астра». І це важливо, тому що ми говоримо про інвестицію, ми не говоримо про тимчасовий погляд в майбутнє в горизонті рік-два. Да? Тут не буде тільки дзвон ключів, тут будуть промови, тут буде навчання. Це навчальний центр сервісу та продажу. Тому що з кожним роком ми особисто випускаємо техніку, яка все більш і більш технологічна. Чому? Тому що ви просите, щоб вона була така. Люди, які працюють 15, 16, більше років в одній і тій самій компанії. Це ж про що говорить? Тому що стабільність – це ознака майстерності.
Святкове відкриття 16-го філіалу компанії «Астра», друзі!
Ми раді вам презентувати це місце, де ви завжди будете мати найкращу техніку, найкращий сервіс і завжди будуть запчастини.